Так, діти, у нас урок української мови. Діагностувальна робота, аудіювання. У зошитах записали чотирнадцяте березня, діагностувальна робота, аудіювання. Дикі каченята. Ваша задача – прослухати уважно текст. Після прослуховування тексту виконати тестові завдання. Дикі каченята. Любить Тетянка плавати з татом на човні, коли Десна розливається. Бо завжди вони на щось натрапляють. Ось і зараз пливли мимо старої верби, і враз над ними щось як фуркне. Еге, це ж ми качку сполохали, сказав тато. Та он і дупло у вербі. Там вона, мабуть, каченят висиджує. Тато підчалив до верби, звівся у човні, заглянув у дупло. Так і є, п'ятеро яєць у гнізді. І я хочу подивитися, забажала Тетянка. Тато підняв її на руках, і вона також заглянула в дупло. Еге ж, п'ятеро, трішки зелененькі. А тепер поїхали звідсіля хутчіш, доню, взявся тато за весла. Бо качка може злякатися нас і тоді покине гніздо. Вони попливли далі. А чи скоро каченята вилупляться? А де вони житимуть? У, у дуплі? Допитувалась Тетянка. У качки крижня каченята наприкінці квітня з'являються. Отож уже скоро. Спочатку вони плаватимуть разом з матір'ю, а потім навчаться літати, розказував тато. А як же вони до води доберуться зі своєї верби, такі маленькі? Замислилася Тетянка. Мабуть, на парашутиках, пожартував тато. Минуло кілька днів. І знову плив їхній човен між вербами. Коли підпливали до старої верби, почули кахкання дикої качки. Тато завернув човна за кущ лози. Подивимось, що сталося. Качка кружляла довкола верби і кахкала, задерши дзьоба. Може, хто гніздо її зруйнував, стривожився тато. І тут Тетянка закричала. Ой, тату, дивися, парашутики летять.
І справді, з верби летіли парашутики чи жовті кульбабки. Шубовснули у воду і запищали. Та це ж каченята. От і приводнилися, засміявся тато. А Тетянка заплескала в долоні. Качка радісно кахкала, повертала голову то одного, то до другого каченяти. Каченята кульбабками плавали довкола матері. А вона про щось порозмовляла з ними й тихенько попливла до ближнього очерету. А каченята за нею рівненьким шнурочком. Ось такий текст. Тепер ми з вами виконаємо тестові завдання. В зошитах, після того, як ви записали заголовок тексту, з абзацу ставите перше завдання. Перше завдання. Так, зараз хвилинку. Так. Перше завдання. Слухаймо, і я виведу на екран. Тетянка любить плавати з татом на човні, коли розливається. Яка річка? Потрібно вибрати один із правильних варіантів відповіді. Дніпро, Десна чи Дунай?
Один.
Один і вибираєте буковку велику. Друге питання. Де качка звела гніздечко?
Інна, так тут.
Де качка звела гніздечко? А. П'ятеро кач... біля старої верби, біля берега в очереті, В. У дуплі старої верби. Що, Поліна?
Інна Дмитрівна, так тут, тут біля запитання відповідь в дужках. один Б. Інше два Б.
Ні, то один бал, то не відповідь. То не відповідь, то оцінювання.
А, один Б.
Так, ви обираєте, думаєте, вмикаєте голову свою і думаєте. То не відповідь. То скільки оцінюється кожне питання?
Б.
Третє. Що побачив Тетянчин тато в дуплі? А. П'ятеро каченят у гнізді. Б. П'ятеро яєць у гнізді. В. Качку з каченятами. Четверте. На що були схожі маленькі каченята? А. На парашутики. Б. На парасольки. В. На літачки. П'яте. У п'ятому, діти, потрібно дати повну відповідь, і це завдання оцінюється у два бали. Чому тато якнайшвидше покинув місце біля старої верби з дуплом? Повну відповідь даєте. Тато покинув місце і чому? Повна відповідь. Не забувайте про розділові знаки.
А це діагностувально?
Чому тато якнайшвидше покинув місце біля старої верби з дуплом?
Інна Дмитрівна, можете, будь ласка, нижче прокрутити? Я вже п'яте зробила.
Зачекай.
Добре. Чекаю.
Шосте питання. У шостому питанні потрібно встановити послідовність пунктів плану відповідно до змісту твору. Тут написано простав цифри, але у вас немає роздрукованих завдань, тому ви пишете перше і повністю пункт плану чи подію записуєте. Думайте, що в тексті було першим, другим. От, наприклад, перше я вам підкажу. Любить Тетянка плавати з татом на човні. От, ви поставили шосте, а тоді як план записуєте. І правильно розташувати у певній послідовності всі пункти плану.
У сьомому придумати свій заголовок до тексту і записати, також два бали, і шосте завдання два бали. І у восьмому дати відповідь на питання. Чи можна тата й Тетянку назвати друзями природи? Довести свою думку. Якісь питання є? Щось, можливо, не зрозуміло, діти?
Ні.
Все зрозуміло, чудово.